Розумієте, це такий якби закольцований процес. Закільцований, кольцований процес.
Через коли вони очищуються, то через чуття ми очищуємо разум, наприклад.
Чуття, да, чувства чуття очищують, чуття очищують ум, більш чистий ум, більш чисте діє чуттями цими, розумієте? Потім чуття ще більше очищується, ще більш чисто діють.
Угу.
М.
Ну, тобто,
Понятно.
як там Прабхупада писав.
Але все одно все через чуття, коротше, в итоге.
Да, Прабхупада писав у нас там на цоколі, ну, де монахи живуть, там така табличка висить, і ну, така типу картина. Прабхупада із коментарів к Шрімад Бхагаватам то пише, неможливо на чомусь зосередитись, не обладаючи чистим умом. Ум того, хто не чист у своїх діях, не може бути чистим.